Битва за маяк, ніяк не інакше. Там їх там ціле кубло. Все, як завжди, пішло не по плану. Такого ти там хапати зібралася. Усім привіт! Сьогодні продовжуємо наше виживання на острові Кінгсмут. У нас 10:20, я поза кадром вчора трошки подивився телевізор. Там якась неясна передача була, яка мені нічого, на жаль, не дала. Позаймався вправами і постарався вирівняти свій графік дня, тобто сну. Ну і сьогодні хотів би пробитися туди, у центр до поліцейського відділку, заглянути також на склад, може там якась зброя краща буде, ніж мотика. А там побачимо. Також чув, що в мене попід вікнами вже ходять зомбаки по повній. Зараз, мабуть, треба буде з ними розбиратися. Візьму оцю сковороду, вона ж зараз, мабуть, поламиться. Але, надіюсь, їх тут небагато буде. І що, скільки вас? Двоє.
Your money or your life.
Мінуснули пацанів. Ну, наче тут плюс-мінус чисто. Ага, майже. Добре, також я скину консерви, які я назбирав у цій хаті. Поки що я не знайшов консервного ножа, але то питання часу. Ну, позаймався 20 хвилин берпі, а вже нестерпна біль. Окей, їжа у мене при собі якась є. Добре. А, окей, ще наберу воду і можна вирушати потрохи. Під'їду туди до центру, але машину залишу трошки далі, щоб можна було відійти, сісти і, скажімо так, зберити звідти. Тут, мабуть, і зупинюся. Щось мені це вже не подобається. Ну, беру мотику. Все-таки відстань вирішує. Оця, яку дає мотика. Ох, капець, це було трохи важко з ними розібратися. Дивно, як мене оці ще з поля не помітили.
Are you sure about that?
Так, і що у вас є? Та, блін, щось таке собі. Взагалі таке собі. Треба обережно, там їх ціла купа стоїть. Ну, бери далі сковорідку. Блін, ну ось цими я що маю робити? Так, цей вже мене, мабуть, помітив, щось він дуже цілеспрямовано йде кудись. Давай беремо тику. Мінус сковорідка, вже друга. Зараз, в принципі, і мотика, я думаю, що поламиться. Є таке. А на що мені тут карта Луїзвіля, якщо я звідси не можу виїхати? Ну, без модів, звичайно. Жилет бригадира. Та ні, не треба мені такого. Добре, цю сковорідку викидаємо і беремо собі наступну.
Ці вже з поля починають, мабуть, підтягуватись. Добре. Ого! Там їх там ціле кубло. Блін, я це буду зачищати довго і нудно, як мінімум цілий день. Не дуже це класно. Та то капець. Із поля вони зараз на раз-два мене помітять. Якось би обійти. Але де я лісом їх обійду чи що? Сумніваюсь, що в мене таке вийде. Та можна спробувати, в принципі. Якось попри сітку, там може одного-двох зачеплю. Надіюся, нічого страшного. Так, тишком-нишком. Капець, дощ ще й пішов такий. А цікаво, чи на складах їх багато залишилось. Ну, судячи з усього, немало. І тут у лісі теж. А зараз глянемо. Та ні, я би не сказав, що багато. Воно спробую зайти у гості. О, так можна подивитися, що у цих ящиках. Якусь, може, зброю вдасться знайти. Дошка таке собі, фарби теж мені не потрібно. Мішок цементу. Ні, це такий суто будівельний склад. Брезент і відро. Теж не то, що я шукав. Так, ти один тут? Сподіваюсь, так. Якщо мене почують, то оці зразу через вікно сюди і зайдуть. Падай. Ну, ти можеш впасти? Блін. Все, мене помітили. Ясно. Ну, окей. Так, а що тут? Ну, теж таке собі. Та пробую щось з ними робити, вибору нема. Так. Ой, вони тут зі всіх сторін, блін. Що це?
My disappointment is immeasurable.
Подряпано. Так, ну давай ганчірку, чи що? Ні, я інакше зроблю. Коротше, їдемо звідси. Мені це зовсім не подобається. Біжимо до машини швиденько.
How fast I am?
Все, як завжди, пішло не по плану. Давай бігом. Ну, ти будеш заводити? Мені треба продезінфікувати тряпку, і тоді я прив'яжуся. Ого, та що ти? Понабігали, блін, зі всіх сторін. Добре, давай тоді, коротше, перев'язуйся так. Може, десь знайду дезінфектор. А що тут коїться в інших хатинах? Так, давай перекуси собі лосось. Є ж там повністю чи що? Ну, достатньо, достатньо їх тут. І припаркуватися нормально ніде не дуже й вийде. Давай пробуй тоді. Ліпше, мабуть, не буде ніде. Хоча це, блін, капець їх багато. Йдуть, блін, зі всіх сторін. Так, заспокойтесь. Йдемо пройдемося кружок з вами. А, він мене через кущі навіть бачить, походу. Та то капець, блін. Диви, і тут. Чому вони всі за мною не пішли, я щось не розумію. Таке враження деколи, що гра їх спавнить десь у тебе за спиною. Ні, та це нереально. Давай бігом заводь. Хоч бери їх і машиною дави, але шкода машини. От якою якою, а от цією машиною я би не хотів жертвувати. Ну а взагалі, окей, просто проїдемося, чи їх тут багато.
Диви-диви, як вони сиділи. Прикол. На клумбі. Ще такого не бачив. Так, чуваки, мені треба до поліцейського відділку. Ви можете мені з цим допомогти чи ні? Ага, тут і заправка зразу. Це мене тішить. Ну я з ними не справлюся, у мене навіть зброї немає для цього нормальної. Нехай вони там ломлять вікна всередині, якщо там взагалі хтось є. Ну, але думаю, що є швидше всього. Блін, а де би мені зброю знайти? Оце от питання на засипку, звичайно. Тут бачу поліцейська, наче в непоганому стані. Так, тут поліцейський, в якого є дубинка. Було би добре його якось забрати, але не хочу машину нищити. Можна би було їх спробувати машиною відвести кудись, але я сумніваюся, що з цього щось добре може вийти. Так, тут тупик. Дилема. Блін, я вже й передачі пропускаю. Коротше, треба їхати додому, зупинятися там і дуже не геройствувати в найближчі дні. Ну, вони всі пруть туди, куди я їхав, в ту сторону. Це не є добре. Блін, надіюсь, їх тут хоча б біля моєї хати небагато. Я вже бачу 4 мінімум. Ну, сковорідка то убер зброя.
No.
Все, рукавиці шкіряні давай, одягаємо. Ні, ну все, тепер це чисто байкер. Тільки от бандану загубив. Бинт перев'яжи. Надіюся, що зараження не буде. Значить, вони мені автоматично і куртку вже порвали. Сорочка порвана наполовину. Ну, куртку не сильно прокусили, але трохи є. Не знаю як, але я спробую тепер у цю хату зайти. Хоча б дурні запаси сковорідок поповнити. Є хтось всередині? Добре. Окей. Так, передачу зразу переключаємо, звук скручуємо. Будемо чекати на наступну. Там же хтось сувається. До побачення. Блін, вже походу помітив. О, так, чуваки, будемо зараз з вами розбиратися. Я тут маю намір заночувати, так що ви тут недоцільні взагалі. Сюди підійшли. Такого ти там хапати зібралися. Та все-таки візьму каску, мабуть, бо дивлюся, бандану у мене вже зірвали. Давай. І що у вас є? Ну таке собі. Так, нікого більше нема. Ніби ні, ту машину можна буде перевірити. Огірочки з'їдаємо, плавлений сир теж з'їдаємо. Стейк. Стейк можна би було пожарити, але воно так довго жариться у цій мікрохвильовці, що я навіть не знаю. Давай, а горох візьмемо.
Нехай розморозиться у сумці. Так, хто це там вже лазить? Хрюкає під вікнами. Я ще зараз включу мікрохвильовку, вони мене точно почують. Ну, але не думаю, що там їх багато, тому давай. Так, а що там з нашою раною? Давай помий ганчірки решту. Коротше, буду старатися жити у цих будинках, тільки ходити від одного до іншого. Хоча б поки по телевізору йдуть передачі. Бо я вже, по суті, цілий день пропустив. Хоча я завжди не дуже за ними женуся, але все-таки це корисно. Треба використовувати цей момент, поки він є. Покладу, мабуть, на 5-ту годину будильник, або там на 5:30 умовно. Ще би консервний ніж знайти, я би взагалі тут міг дуже довго сидіти. Може, на крайній випадок і треба було брати ті дошки, але вони теж швидко ломляться. Ну то таке. Думаю, щось та й знайдеться, якась зброя. Є. Наш стейк пожарився. Так, закривай штору. Почекаю, можливо, все-таки ще після 12-ї будуть якісь передачі. Ну, а якщо не будуть, то підемо зразу спати. А що в нас іде? Нічого не бачу, щоб мені давало. З'їж горох повністю. Так, щось передача довго не йшла. І не знаю, що вона мені дала. Тільки нудьги трохи зняла. Ну окей, що маємо, то маємо. Давай закривай штору. І лягаємо спати. Добраніч. Четвертий день після перегляду ранкових передач я вирішив походити по місцевих будинках і позабирати усю їжу. Усе йшло непогано, але потім я нарвався на зграю ходячих. Не бажаючи відступати, я прийняв бій, але переоцінив свої сили, і вони все-таки спіймали мене, а персонаж загинув. Спочатку я хотів із соромом скіпнути це проходження, але потім вирішив продовжити за нового персонажа.
Oh shit. Here we go again.
Оскільки на острові тільки одна точка спавну, то створивши його із аналогічними характеристиками, я одразу знайшов старого персонажа і забрав усі потрібні речі. Також оглянув сусідню машину і знайшов бейсбольну биту, а це вже яка-не-яка зброя. До кінця дня завершив те, що почав, і поскладав знайдену їжу у багажник автомобіля. Паралельно старався не пропускати передачі по телевізору. Ну а закінчивши перегляд, пішов спати. 6:50. Передачу я вже подивився. Ну що, виходимо, я тут усе, в принципі, облутав у цих найближчих будинках. Я вирішив змінити трохи тактику свою. Не буду йти в поліцейський відділок в першу чергу, а поїду на маяк, який зліва знаходиться. Там будемо потрохи облаштовуватися і по можливості пробиватися до поліцейського відділку. Бо щось тут інакше не працює. Тут ще замітив прикол, він повільніше заводиться. Мабуть, це зв'язано із недільним водієм. Як мені здається, можливо, це і не так, але все ж. Ну, у центрі їх як завжди багато. Мені здається, ще більше навіть, ніж було. Надіюсь, що я їх до себе туди не приведу, бо це буде сумно. Звідти навіть тікати нема куди, хіба на машині назад вертатися. Блін, мені це щось взагалі не подобається. Я вже починаю сумніватися.
Так, добре. Розвертаємося швиденько. Беру зразу биту, тут нема що з ними бавитись. Добре, багато ще лишилось? О, трохи лишилось. Тоді я, мабуть, обійду ззаді, заберу тих чотирьох. Але спочатку подивимося, що в цих чувачків є. Давай надінь, мабуть, худі. І мені би ще якісь джинси здалися. Ну, ці покоцані, там може найду краще з часом. Ага, двоє мене вже помітили. Добре, що двоє, а не більше. Битва за маяк, ніяк не інакше. О, давай джинси. Каску ховай. Добре, переходимо на сковорідку. Йду їх по одному спробую там витягати. Ага, знову двоє помітило. Ну так би було непогано, якби по двоє їх ліквідовувати. Куртка шкіряна. Угу. Давай, одягай. Якщо буде жарко, то зніму. Хоча швидше всього так і буде. Ого, нічого собі. А що це я їх привів там? Худі, мабуть, порве на тряпки. А, і викидай туфлі. У мене вже є армійські черевики зі старого персонажу. Добре, перекусимо і зараз продовжуємо битву за маяк.
Окей.
Давай крекери і марінару, мабуть. А води у мене що, нема чи що? А, є. А я ж їх сам не потягну. Навіть не знаю, чи варто пробувати оцю юрбу. Надіюся, що вони звідси кудись підуть. А, ні, вони ще й до мене йдуть. Клас. Не дуже прикольно. Може спробувати зайти на маяк, але я навіть мотузку не зможу із вікна скинути. У мене нема молотка, нема цвяхів. Тоже таке собі. О, тут навіть відчинено. Тихо, тихо. Тут дивлюся, вже гості є. Давайте виходіть. Угу. Ну як гості? Я до них прийшов у гості, але тепер це мій маяк. Так, ще двоє. Чи троє навіть. О, сигарети. Зразу будемо палити. Фу, клас. Добре, сковорідку зразу викидаю. Не потрібна вона мені більше. Беру, мабуть, тесак для м'яса, попробую, як він буде працювати. Ну я не знаю, цікаво, чи я зможу їх отак. Ой, блін, зразу чотирьох заагрив. Та вже, нехай буде.
Блін, капець, це небезпечно. Я зараз по дуже тонкому лезу ходжу. Ну та, йому дійсно жарко в цій куртці. Може тоді футболку зняти? А що, я типу без футболки чи що? А ну, знімай поки що шкарпетки. А, ні, блін, ось вона. Добре, знімай футболку, подивимося, як буде так. Добре, оту зграю я поки що лишу в спокої, йду на маяк. Подивлюся, як там справи. Чи ще хтось залишився? Там, походу, таке не слабеньке паті було, що їх аж цілих п'ятеро. Так, а сигарети я забув забрати. Окей. Ну, нічого корисного у вас особливо тут нема. Одразу на другий поверх іду. Тільки перевірю, чи мене не помітили часом. Штори закрий, одну і другу. Йдемо подивимося. Так, тут є телевізор, це вже добре. Ого, аж 4 поверхи має цей маяк. Ну тут можна би було ночувати. Не лутаю, просто дивлюся. Окей, наче все менше-більше спокійно. Телевізор скрути, будь ласка, і переключи на правильний канал. А, тут навіть передача йде зараз. Класно. Вчасно я попав. Правда, я, мабуть, вже на кінець прийшов. Тільки от я не знаю, що вона мені дає взагалі. Вудкрафт йшла. Ну, надіюся, будівництво буде збільшуватись. Хоча щось не бачу. О, круто, йде будівництво. Супер. От цього я хотів. Добре, наче закінчилось. От, думаю, що найближчі дні варто би було якраз позависати над телевізором, подивитися передачі. Так, з вікна їх, на жаль, не видно, тих всіх чуваків. Мені завжди було цікаво, чому вони збираються у такі групи. Що вони там щось обговорюють, якийсь план, якусь змову. Не розумію зовсім. Добре, я ще гараж не перевірив. Окей. Добре, що тут чисто. Не знаю, але щось із ними треба робити. Тому що вони будуть ошиватися навколо будинку і рано чи пізно, можливо, мене почують, поб'ють мені вікна, шкоди нароблять. Але з другої сторони їх реально забагато. Я не потягну. Хоча щось вже ніби і зменшилось. П'ятеро. Та, п'ятеро, і десь тут ще один був. Чи він вже кудись пішов? Ось і цей один, а там на дорозі дивлюсь, їх там нормально взагалі. Ну давай, чувачок, поки ти тут один. А ну тесак для м'яса бери. Та не знаю, ніби непогано ним махає. Ну що, мабуть, все-таки спробую отих п'ятьох забрати, хоча не знаю, наскільки це взагалі нормальна ідея. Може, це й дурість. Ой, а їх там все-таки не п'ять, їх там восьмеро. Не можу порахувати, бо вони ходять постійно. Ну, коротше, їх там багато. Давай, давай, підходи одне з другим. Угу. Так, знову двоє, походу. Добре. Чи то все-таки один був? Мабуть, що один. Добре, наступний. Так би по одному, по двоє далі підходили. Я би їх всіх тут і завалив. Ну що, цих можна вже і всіх брати.
Та й тесак для м'яса непоганий. Добре, вон тих я вже точно не буду чіпати, поки що. Дуже надіюсь, що трупаки не приманюють нових зомбі. Кажуть, що є така штука, але чи це правда, не ясно. Поки що не чув якоїсь достовірної інформації, що це дійсно так. Так, іду, мабуть, щось перекушу. Тут вже їжа потрохи псується. Ага, є ще в холодильнику. Давай, їж. Авокадо ще можеш з'їсти. Добре, і набери собі водички в пляшку. Супер, ідемо наверх потрошки. Куховар журнал можна взяти, це поки що хай лишається. Курси газозварки. Непогано, але поки що я не спішуся газозваркою займатися. Журнал електроніка можна буде прочитати. О, тут класно, є черевики, куртка шкіряна, батарейка. Правда, зіпсована вже, але нічого. Непогано. Кекс і торт зіпсовані на землі лежать, ну нічого. В принципі, класна база може вийти. Мені подобається. Присядемо, почекаємо на передачу, почитаємо за той час журнальчики, які я знайшов. Є. Ага, і думаю, що можна би було покласти у холодильник там стейки, бекони, які я пожарив швидше, щоб не зіпсувалися. Головне про них не забути. І скинув у смітник зразу журнали, прочитані. Круто. Залишив тільки мертву мишу, ми нею повечеряємо. Таку їжу варто їсти зразу, інакше потім вже буде не така смачна. Так, збиральництво прокачується. Ну, нехай. І збиральництво може пригодитися. Є, наче все. Йдемо тоді потрошки в спальню. Якщо знаєте, чи можна скидати мотузку із четвертого поверху, то напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я якось цим питанням не дуже цікавився. Так, будильник, надіюся, вимкнений. Добре. Але мені його не треба. Поклади назад. Може колись пригодиться. Приманити зомбаків або ще щось. Так, я думаю, що можна зараз позайматися ще трошки фізичними вправами. Каску теж, мабуть, скинь, поки що. Перекуримо собі. Цигарок у мене, правда, багато нема, ну але вже що є. Думаю, що знайдемо більше з часом. Будильник наведу на 5:30 на всякий. Ну і не знаю, пробуємо спати, але він 100% стане швидше. Ну і на цьому можна завершувати серію. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте фідбек у коментарях. Всього вам найкращого, побачимось!